Аномальна спека. Останніми тижнями в Україні стовпчики термометрів сягають майже 40 градусів з плюсом. Люди не витримують погодних максимумів та рятуються як можуть. Пан Тарас з задушливого міста втікає в село. Каже, тільки там можна сховатись від розпечених бетонних джунглів.
Там трошки легше, ніж в місті. Я от приїхав з села і так рятуюся, а там водичка.
Проте більшість дрогобичан обирають більш звичні засоби для порятунку від спеки. Вода, холодний душ, прохолодні напої. В хід йде все, що хоча б на кілька хвилин може освіжити.
Ще можна купити собі Кока-Коли холодної або в барах сидіти.
Холодний кавун.
Холодочок, водичка холодна і все.
Сижу вдома, п'ю багато води і більше погано себе почуваю, така як зварена, ну так як всі люди. Таких, щоб особливо засобів, щоб я могла десь поїхати відпочити, немає. Ви самі знаєте, що за пенсію пенсіонера мінімальну собі багато не дозволиш.
П'ємо води, соки, їздимо на озера, річки, так і рятуємося.
Ми беремо воду, заморожуємо морозилку, велику бутлю, і потім її витягуємо і так охолоджуємо.
Віддихаємо в парку і їмо морозиво.
Більше я беру окуляри або кепку. Цього разу я не взяла кепку.
Центральний фонтан чи не єдине місце з відкритим доступом води в межах міста. Зараз тут людно з раннього ранку до пізньої ночі. Дрогобичани влаштовують собі безкоштовні водні сеанси. Дехто обирає навіть екстрим.
Фонтан купаюся, вмиваюся і освіжаю. Фонтан. Каву сильну і чай цього чефір, киселі чефір. Ті ще пів пачки на пів літра висипаю, і потім губи ще липнуть, але файно мені.
Тим часом синоптики вже після 16 серпня обіцяють поступового зниження температури повітря. Щоправда, воно буде не різким, лише на 1-2 градуси. До слова, в понеділок, 10 серпня, в Києві був встановлений температурний рекорд – майже плюс 35 градусів. Попередній рекорд був встановлений у 31 році і протримався 84 роки.